Вітаю, друзі! Для справжнього митця, для майстра, його майстерня – це як храм. Храм, в якому майстер надихається, де він втілює в життя всі свої творчі ідеї, де він зосереджено працює, в нашому випадку, звичайно, з деревиною. Та, друзі, без енергії не існує життя. А енергія буває різною, як ми знаємо. Є сонячна енергія, від якої залежить взагалі життя на землі. Що стосується верстатів, для верстатів потрібна електроенергія. Але, друзі, і людям, як відомо, потрібна енергія. Людина як акумулятор має заряджатися. І саме, друзі, зараз я і збираюся заряджатися. Одним з джерел енергії для людини, звісно, є їжа, друзі. І сьогодні, зараз я буду готувати собі обід. Так, друзі, сьогоднішній формат відео буде не зовсім звичним для вас, але я вважаю, що він буде цікавим. Як мінімум, можна просто відволіктися від суворих буденностей. Також, друзі, сьогоднішнє відео, напевно, буде цікаве різноманітним саморобникам. Адже готувати свій обід я буду ось в такій саморобній, а це можна назвати або кастрюля, або сковорідка. Вона зроблена моїм батьком близько сорока років тому. Зроблена вона, друзі, з нержавіючої сталі. Перш ніж почати готувати, я зроблю коротенький огляд. Отже, друзі, як я і казав, вона виконана з нержавіючої сталі товщиною півтора міліметри. Надзвичайно компактна, має довжину вісімнадцять сантиметрів в складеному стані, висота шість сантиметрів і шириною дванадцять сантиметрів. З чого вона складається, друзі? Складається вона, так би мовити, з трьох частин. Перша частина, ось відкидаються ніжки, лапки. Це свого роду мангал. Ось тут насвердлені отвори, друзі. І тепер сама ємність. Ємність, її можна назвати або кастрюлею, або сковорідкою. Також має відкидні подібні лапки. Ставиться в мангал І далі ми маємо кришку. Все, друзі. Конструкція виконана таким чином, що вогонь тут не гасне при будь-якому вітрі. До речі, про вогонь. Працює вона, друзі, від сухого спирту. І, до речі, друзі, саме спирт в мене зберігся ще з тих далеких часів. Що ж, не будемо гаяти час, йдемо готувати обід. Отже, друзі, я приготувався, а сьогодні я буду смажити яєчню. Яєчню на салі з цибулькою. Є сіль, звичайно, і скибочка хліба. А, до речі, друзі, забув сказати, мій батько рибак, і цю піч, цю сковорідку він зробив для своїх зимових походів на зимову рибалку, щоб розігрівати обід. <clears throat> Сьогодні, друзі, в нас перше листопада, сильний вітер в Києві, тому умови максимально наближені до реальних. Друзі, а який надзвичайний аромат саме від сухого спирту. І як він нагадує старі походи в ліс, на природу та на рибалку. Ви собі навіть не уявляєте.
Отже, друзі, за лічені хвилини я приготував собі чудовий обід на ось такій саморобній сковорідці. Друзі, ця річ надзвичайно цікава, вона завжди була актуальна як в минулі роки, а в умовах сьогодення вона також може бути актуальною. Що ж, друзі, а на цьому я буду завершити сьогоднішнє своє відео. Якщо вам сподобався такий формат, пишіть, будь ласка, коментарі. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку. І за старою доброю традицією, друзі, закликаю вас, підтримуйте україномовний YouTube, підтримуйте український контент. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео. Бережіть себе.